Слава Україні! Розпочалась 492-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. На напрямках Левадне-Приютне, Мала Токмачка - Очеретувате мали частковий успіх. Закріплюються на досягнутих рубежах. Ворог зазнає значних втрат. На напрямку Привілля-Залізнянське наші воїни також мали частковий успіх. Закріплюються на досягнутих рубежах. На флангах міста Бахмут наші війська продовжують чинити тиск на противника. Вибивають з раніше захоплених позицій. Мають успіх, закріплюються, противник чинить спротив і зазнає великих втрат. Тривають важкі бої. Уночі 30 червня 2023 року російські окупанти атакували Україну з південно-східного напрямку. Завдали ударів 13 дронами «Камікадзе» типу «Шахед» зі східного узбережжя Азовського моря та 4 зенітними керованими ракетами із ЗРК С-300. Силами та засобами нашої протиповітряної оборони знищено 10 із 13 ударних дронів «Шахед». Минулої доби противник застосував 6 зенітних керованих ракет із С-300 по об'єктах цивільної інфраструктури міст Запоріжжя та Чугуїв. Крім того, протягом минулої доби ворог завдав 29 авіаційних ударів, здійснив 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою. Противники надалі зосереджують основні зусилля на Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Протягом доби відбулось 31 бойове зіткнення. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 10 населених пунктів. Серед них Карповичі, Тимоновичі і Леонівка Чернігівської області та Середина Буда, Зноб-Новгородське, Кіндратівка і Юнаківка на Сумщині. На Куп'янському напрямку противник завдав авіаційного удару в районі Кислівки. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Кислівка та Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку ворог здійснив безуспішні наступальні дії біля Роздолівки та Білогорівки. Завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки Луганської області та Лимана і Роздолівки на Донеччині. Артилерійських обстрілів зазнали понад 5 населених пунктів. Серед них Невське, Білогорівка Луганської області та Верхньокам'янське, Роздолівка Донецької.
На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Бахмута. Завдав авіаударів в районах Білої Гори та Диліївки. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад 10 населених пунктів, серед яких Васюківка, Хромове, Часів Яр та Іванівське Донецької області. На Авдіївському напрямку за підтримки авіації ворог вів безуспішні наступальні дії в районі Авдіївки. Здійснив артилерійські обстріли понад 5 населених пунктів, серед яких Степове, Авдіївка та Водяне Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили усі атаки противника в районах міста Мар'їнка та біля Побєди і Новомихайлівки. У той же час ворог завдав авіаційних ударів біля Красногорівки та Невельського. Здійснив артилерійські обстріли понад 10 населених пунктів. Зокрема, це Невельське, Олександропіль, Красногорівка, Мар'їнка, Побєда та Парасковіївка Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог здійснив безуспішні наступальні дії в районі Новомихайлівки. Завдав авіаційних ударів біля Вугледара, Золотої Ниви, Макарівки та Рівнополя Донецької області. Здійснив обстріли понад 10 населених пунктів, серед яких Новомихайлівка, Пречистівка, Вугледар, Золота Нива та Благодатне на Донеччині. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні просування наших військ. Завдав авіаційних ударів в районах Малої Токмачки Запорізької області та Молодіжного, Інгульця і Антонівки Херсонської області. Здійснив артилерійські обстріли понад 25 населених пунктів, серед яких Полтавка, Гуляйполе, Гуляйпільське, П'ятихатки і Лобкове Запорізької області, Антонівка, Херсон, Дніпровське, Велетенське, Кізомис Херсонської області та Очаків на Миколаївщині. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили 3 пункти управління, 2 райони зосередження живої сили, радіолокаційну станцію та 13 артилерійських підрозділів на вогневих позиціях. Загалом минулої доби наші воїни ліквідували 560 російських окупантів. Також ворог втратив 3 танки, 6 бойових броньованих машин, 11 артилерійських систем, 3 РСЗВ, 1 засіб ППО, 6 БПЛА оперативно-тактичного рівня та 5 автомобілів. Підтримуйте Збройні Сили. Разом переможемо! Слава Україні!